Привіт, друг, ти на каналі Розпаковки. Бажаю тобі приємного перегляду, став лайки цим відео, підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео, пиши коментар внизу, а ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ще одна посилочка прибула з Піднебесної, і тут у нас написано, що це Fishing Reel, катушка для рибалки вартістю в один долар, вагою тридцять п'ять грам. Ну, я за неї здав дев'яносто три, здається, долара. Внизу під відео буде ссылочка на продавця з Aliexpress, і там можете подивитись. Давайте розкриємо, подивимось. Я її придбав спеціально для вудилища. Ось тут буде ссылочка, можете перейти, подивитись. Я там розпакував, замовляв собі з Aliexpress вудилище. Ось це. І саме для нього ми придбали ось цю катушечку. Ось така катушечка. Зараз ми її поставимо. Ось така катушка з фрикціоном для регулювання. Бачимо, фрикціон працює. Якщо зажати, туго йде, ще зажати, взагалі не йде. Ось так от заряджається шпулька. Діаметр її п'ятдесят п'ять. Тут ще щось пишуть, не пишуть. З тріщіточкою. Ну, в принципі, нічого такого. Звичайна катушечка. Вся вона в маслі. І давайте зараз поставимо на неї, я нажму на паузу. Ось так віджимаємо до кінця. Заводимо сюди. І затягуємо чим тугіше. О, все. Ось така. Сюди виходить ліска.
І, в принципі, вудочка готова. Ось така її максимальна довжина. Ну що, ось таке вийшло відео, друг. Е, в принципі, я задоволений катушечкою. Катушечка в районі двох з половиною доларів. Е, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.